Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви шукаєте відгук на аромат Vetyverio від бренду Diptyque, то додивіться це відео до кінця, поставте йому вподобайку і напишіть ваш коментар. Як і обіцяла, я розпочинаю таку собі рубрику нову на моєму каналі, яка буде називатись, напевно, «Короткий відеовідгук на один аромат». І розпочну, власне, цю рубрику з бренда Diptyque і аромат, який називається Vetyverio. В мене в концентрації парфумована вода. Ось так виглядає флакончик. Я думаю, всі ви чудово знаєте. Ці флакони, вони мені дуже-дуже подобаються. Ось так виглядає. Особливо позаду, такий вже тут заляпсяний. Особливо позаду ось цей малюночок. Дуже красивий так само. Парфумована вода у даного бренда завжди йде в об'ємі 75 мл, а туалетна в об'ємі 50 або 100 мл. У мене, відповідно, 75 мл парфумована вода. Цей аромат я купувала всліпу. Ну, по-перше, я дуже люблю ноту ветівера, особливо, коли він заявлений в назві. По-друге, мені дуже імпонує бренд Diptyque. Мені дуже подобаються аромати, ну, принаймні ті парфуми, з якими я знайомилась колись у магазині, фактично всі вони мені сподобались. Такий прям мій бренд, напевно, і зараз я цікавлюсь, напевно, з цікавістю шукаю якісь гарні, можливо, знижки, чи в когось з рук купити парфуми даного бренду. Одним словом, Vetyverio, я вже нанесла собі цей аромат сюди на зап'ясток. Зараз коротко вам про нього розповім, свої враження, але перед тим, напевно, зачитаю піраміду, щоб було зрозуміліше. Цей аромат був випущений у 2017 році, достатньо молодий, юний парфум. В верхніх нотах у нас грейпфрут, мандарин, в середніх нотах турецька троянда і в базі чомусь два рази ветівер, ветівер і пачулі. Стартує цей парфум таким гіркуватим, навіть не грейпфрутом, а шкіркою, гіркуватою такою шкіркою від грейпфрута і, власне, ветівером. Ветівер в цьому ароматі такий дзвінкий, з натяком на вершковість, тобто це ще не вершковий такий ветівер типу жирного електрика від Ельдо, да, якщо ви знайомі з тим парфумом, але такий наближений до нього.
Тут відчувається якась зеленина, таке от щось таке природнє взагалі. Аромати у бренду Diptyque, на мій ніс, вони дуже природні, вони якісь такі, знаєте, городні навіть. Дуже вони приємні, натуральні. Присутня така ледь-ледь відчутна кислинка ніби. А можливо, цю кислинку дає ця сама турецька троянда, яка заявлена в піраміді, але, по правді сказати, якби не піраміда, я б ніколи тут не знайшла, не відчула би тої троянди. Можливо, вона якийсь тільки відтінок додає ветіверу. Безперечно, головною нотою цього аромату є нота ветіверу. Дуже красивий, дуже такий помірний, дуже натуральний, дуже лагідний ветівер. Як я вже сказала, <clears throat> ветівер, який наближається до вершковості, такої лагідності взбитих цих вершків. Пачулі я тут взагалі не відчуваю. Безумовно, присутні так само цитруси. Ну, заявлений грейпфрут, мандарин. А мандарин – це такий ніжний цитрус, як на мене, тобто він не такий агресивний, скажімо, як лимон, і не такий очевидний, як бергамот. Такий солодкий цитрус. От він дає такої солодкості аромату, але я б не назвала цей аромат солодким. Він зовсім не солодкий, тільки натяк на вершковість. Підсумовуючи, можу сказати, що аромат підійде, звичайно, як чоловікам, так і жінкам. Він супер унісексовий, особливо, якщо ви любите такі унісексові аромати, якщо ви любите ноту ветіверу, цей аромат просто закохає у себе, мені здається, з першого затесту. Він дуже приємний, дуже натуральний, дуже такий соковитий, зелений, природній. Я дуже багато разів вже сказала цей прикметник, але тим не менше, це дійсно так. Шикарний парфум. Дуже мені подобається. Що на рахунок стійкості і шлейфу? Шлейф дуже помірний, майже невідчутний. Ну, тобто аромат досить близько сидить до шкіри, і сидить він на ній до 5 годин. Ну, тобто я зі своєї шкіри відчуваю максимум 5 годин. Далі аромат, ну, він поступово-поступово просто зникає зі шкіри.
Це досить гарна стійкість, насправді 5 годин це дуже добре. Для мене мені вистачає. Я дуже тішуся, що в мене є цей аромат. Просто закохана у цей ветівер, і не тільки в цей, я взагалі люблю ветівер. Одним словом, друзі, сподіваюсь, більш-менш ви зрозуміли, як пахне цей аромат. І якщо він у вас є, то так само напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте, можливо, ви тестували цей аромат. Один з моїх улюбленців буде, особливо зараз на весну, такий природній, вершковий, з натяком на кислинку аромат. З задоволенням буду носити. Дякую, друзі, що подивились це відео до кінця. Всіх обнімаю. Всім па-па.